Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Шановні брати та сестри. Сьогодні, іншаллах, ми продовжимо вивчення основ ісламу. І сьогодні ми розберемо дуже цікаву та популярну тему. А вона зв'язана з табарруком або пошуком благословіння. Тому ми починаємо зі слів Всевишнього Аллаху, з басмаля, тому що посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: будь-яка справа, яка починається без басмалі, то вона або без того, щоб пам'янути ім'я Аллаха, воно буде без барака. Тобто в цій справі не буде благословіння. І ця тема сьогодні в нас, табаррук, вона дуже актуальна. Ця тема табаррука, вона дуже пов'язана з життям людей і з пошуком їх іми благословіння. Люди постійно хочуть для себе успіху, шукають пошуки досягнення будь-якого успіху через будь-які предмети, місця тощо. Тому табаррук, ця тема пошук благословіння, вона пов'язана з тим, що щоб пояснити людям, що вважається табарруком дозволеним і що є забороненим. Тому що Коран та Сунна посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, чітко розділяють і вказують на табаррук, на пошук благословіння, який є дозволений, а також на заборонений. Що вважається забороненим? Це той табаррук або пошук благословіння, на який не вказує ні Коран, ні сунна посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Тобто, якщо він проявляється, то він вважається ширком, вважається багатобожжям. Тому що табаррук, він тісно пов'язаний з надією та упованням. Тому що надія і уповання – це поклоніння. І коли людина шукає якесь благословіння через якісь предмети, або в будь-яких місцях, або в якомусь часі, то він пов'язує свої надії, своє уповання з Аллахом через якісь місця. Тому табаррук вважається тісно пов'язаний з темою уповання та надією. І тому в ньому може проявлятися ширк, а також може проявлятися поклоніння.
Тому заборонений табаррук – це той табаррук, на яке не було вказано ні в Корані, ні в Сунні. Або навпаки, є пряма заборона таких видів табарруку. Наприклад, Всевишній Аллах Субхану ва Тааля, згадуючи в Корані часи до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, Аллах каже: «Афараайтуму лята валь-узза ва маната ас-салісата аль-ухра». Аллах каже: бачили ли ви Аллята, Аль-Узза та третю Маната? Це всі імена, які пов'язані безпосередньо з якимись деревами або місцями. Наприклад, Аллят – це ім'я однієї людини, яка варила постійно кашу паломникам, які приїжджали до Мекки для звершення хаджу. І коли ця людина померла, у того місця, де він постійно або жив, або робив їм кашу, люди почали збиратись. Тому що вони вважали, що ця людина була благословенною, і якщо вони будуть збиратись там, то вони зможуть отримати це благословіння. А потім це переросло в те, що цей камінь, це місце перетворили люди в ідол і почали йому поклонятися. Що ж стосується Аль-Узза та Маната, це дерева, які люди також вважали деревами, які приносять благословіння. Якщо ти будеш знаходитися поруч з цим деревом, або зможеш, наприклад, обтиратись, або там молитись у цього дерева, у цього місця, то людина отримує більше барака, більше благословіння. Тому Всевишній Аллах в кінці цього аята каже: «Ін гія ілля асмаун саммайтумуха антум абау». Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже, що це тільки імена, якими ви їх назвали, та ваші батьки. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля не зіслав вам ніяких доказів про те, що ці місця вважаються святими або благословенними. Тому цей аят вказує на те, що люди також в часи до пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, тобто багатобожники, вони полюбляли ці речі, коли вони збирались у якихось місць або дерев і шукали благословіння. Тому що людина постійно хоче для себе благо, тому він постійно шукає якісь місця або предмети, через них він хоче отримати там якесь благословіння. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля в цьому аяті вказує на те, що Якщо Всевишній Аллах або посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, не вказали на те, що будь-яке місце або час, або якийсь предмет обладають благословенням, тоді він вважається забороненим. Також в хадісі, який передає Абу Вакид аль-Лейсі, радіаллаху анху, він розповідає, що коли вони були ще новими мусульманами, тільки прийняли іслам і дуже багато чого не знали про іслам. І вони вийшли з посланцем Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, приймати участь в битві при Хунейні. Тоді вони, проходячи біля одного місця, де знаходилось дерево сідр, у цього дерева були гілки. І багатобожники, вони приходили і вішали свою зброю з надією, що в бою, у битві, вона принесе їм користь. Тоді сподвижники сказали: о посланник Аллаха, зроби нам таке ж дерево, як в них. Тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, він сказав: Аллаху Акбар. Він здивувався, він розлютився. І він сказав: ви просите те ж саме, що Бану Ісраїль просили у Муса, алейхіссалам. Вони казали: о Муса, зроби нам таких ж самих богів, як і в них. І пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі ва саллям, каже: ви йдете шляхом тих, які були до вас. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, каже: воістину ви люди невігластва. Цей хадіс вказує на те, що в ісламі забороняється шукати благословіння будь-яких дерев, каміннях або якихось там предметів, тому що на це немає вказівки ні в Корані, ні в сунні посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Тому будь-який заборонений табаррук, він може поділятися також на великий ширк, а також він може бути малим ширком. Хочу нагадати, в чому різниця між великим та малим ширком. Великий ширк виводить людину з ісламу, повністю анулює його віру, а малий ширк, він вважається великим гріхом, він не виводить мусульманина з ісламу, не руйнує повністю його віру, а безпосередньо руйнує його дію, його справу, в якій був проявлений ширк. Таким чином, якщо людина робить якийсь табаррук, тобто шукає якесь благословіння в предметах, в місцях, і він впевнений, що безпосередньо ці каміння або якісь дерева, вони приносять людині благословіння, або, наприклад, він прийшов до могили якогось святого, або до могили пророка, і він впевнений, що безпосередньо там, який лежить, він приносить благословіння людині, то це великий ширк. Тому що я нагадаю, що табаррук, він пов'язаний з упованням та надією. Тому надія має бути тільки на Аллаха. Тому коли людина починає уповати на якесь дерево, що це дерево приносить благословіння, або цей камінь приносить благословіння, це вважається великим ширком, який виводить людину з ісламу. А якщо людина, наприклад, впевнена, що Аллах приносить благословіння, дає благословіння, але через це дерево, або через цей камінь, або через це місце, і Аллах ні в Корані, ні в Сунні посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям не вказали на те, що ці місця благословінні, або що да, от це дерево приносить благословення, то це малий ширк. Тому що він уповає на Аллаха, але шукає благословення там, де нема вказівки на те, що це місце тут можна очікувати на барака або благословення. Як зараз люди роблять? Дуже багато ми можемо бачити, як люди, піднімаючись на якісь гори або в різних стежках, іноді можуть бачити, як люди обирають якесь дерево, кажуть, це дерево особливе, і починають підв'язувати на них різні нитки з тим, що вони загадують бажання. Це вважається табаррук, і він вважається заборонений. Або іноді наречені, вони вішають різні замки на різних місцях, і вони очікують, що це принесе їм благословення в їхньому шлюбі, і поки цей замок він зачинений, вони будуть постійно, постійно разом та інше. Всі ці речі, вони вважаються, відносяться до табарруку, і вони вважаються в ісламі забороненими. І вони не просто заборонені, а вони пов'язані з великим гріхом, зі ширком. Або, наприклад, люди бросають монети, кажуть на щастя. Прийдуть, наприклад, на фонтан або до якогось водойому, вони бросають туди монети з надією, що це принесе їм благословіння. Це також вважається ширком, і воно вважається забороненим. Таким чином, заборонений табаррук – це той табаррук, на який нема вказівки ні в Корані, ні в Сунні. І як він може проявлятися, ми вже пояснили. Що стосується другого виду табаррука, це дозволено.